В Тернополі абсолютна жесть. Якась банда в військовій формі, в балаклавах тероризувала місцевих мешканців, брала гроші за немобілізацію. Паралельно оголошували, що якась з, з бригад відправила, значить, в Тернопіль допомогу для Т Ц К для мобілізації. Потім відбулася взагалі якась жесть, коли на парковці торгівельного центру якісь невідомі у військовій формі в балаклавах заблокували автівку з сорокадев'ятирічним футбольним тренером і його дружиною. Вдома подружжя очікували двоє маленьких дітей. Вони намагалися, значить, його забрати. Він казав про те, що е, він подав всі дані як тренер і викладач на відстрочку. Це все тривало, друзі, більше доби. Ще раз, ви уявляєте собі, більше доби ці люди сиділи в машині, а якісь люди, ну от там їжаки підкладали їм під колеса і так далі. Це все в місцевих тернопільських медіа, місто стоїть на вухах. Врешті-решт, вчора поліція почала затримувати цих людей. Вже затримано сім людей, яким пред'явлені підозри в вимаганні. Пішли е, чутки, що ці, це військові третьої штурмової бригади. Третя штурмова зробила заяву, що вона готова співпрацювати і взагалі засуджує будь-яке насильство і так далі, і так далі. Ну, чесно кажучи, абсолютно незрозуміла ситуація. Зрозуміло одне. Ця бусифікація вийшла вже, ну, на якісь абсолютно нові рубежі, божевільні, якоїсь війни проти власного населення, вимагання і бандитизму. Бо інакше, як бандитизм, це назвати не можна. Треба, щоб всі понесли відповідальність, щоб така жесть більше в жодному українському місті не відбулася.